Друзі, всім привіт! Сьогодні 27 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. От я зробив переміщення інверторних генераторів Champion різних мощностей, друзі. Привіз в офіс ті моделі, яких нема. І деякі модельки я бачу от перший раз. Пробіжимо. Завтра, я думаю, ми зробимо більш подробні відеообзори. Так, що я перемістив? Чемпіон, газ, бензин, пікова потужність 4,5, робоча 3,5. От його код, ребята. Так, перемістив отакий от мощний, цього точно я не пам'ятаю. Пікова потужність 9 кВт. Робоча, як ви бачите, 7250. Ці от вже більш мощні моделі, вони йдуть всі на колесах. Так що удобно буде переміщувати. Також, друзі, газ, бензин. І моделька 5 пікова, робоча 4 кВт. Дана моделька. Бачите, можна запускати із допомогою пульта. Практично все, що, як бачимо, є і силова розеточка 32 ампера. Що тут у нас? Є і USB розйомчик, провода для підключення акумуляторної батареї, пульт для запуска, повторю, електростарт. Досить, досить, ребята, така гарна моделька. Показую, тому що, як бачите, вони трошечки увесисті. Зараз я знаходжусь один в офісі, вряд ли справлюся. Вертаюся до чемпіона на 9 кВт, 7250 робочою потужністю. От дивіться, показую його внешній вид. Також є силова розеточка на 32 ампера, 2 16 амперні. Також набор такий підключення газу. Кстати, от у мене я виложив отакий от. Іде у нас кислородний шланг.
Все-все, друзі, є. Дані модельки мощна, на колесах. Ця вже багатьом відома, також газ, бензин на 3,5 кВт. Так що, друзі, до тих чемпіонів, які в нас є в наявності, довезли нові модельки, кого зацікавили. Про цю модельку зараз я успію розказати більш подробно. Звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо, друзі, на зустріч. Так що не стісняємося, торгуємося. Хто стучить, тому відкривають. Пишіть на Viber 063 426 10 10 і допоможуть, підберуть той інвертор, який вам потрібен. Є різні виробники, в даному случаї я показую модельки чемпіонів. І то не всіх, а ті, які перемістив. Всім мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10.